Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Дутка Ігор Ігорович, стрілець-помічник гранатометника парашутно-десантної роти парашутно-десантного батальйону, народився двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в селі Рі́вня Рожнятівського району на Івано-Франківщині. Мати Ігоря ростила сина сама. Він був спокійним, добрим, слухняним хлопчиком. Ще з дитинства захоплювався риболовлею, любив збирати гриби. Ніколи не відмовляв у допомозі. Мама згадує, що коли зустрічала вчителів Ігоря, то вони завжди характеризували його як старанного учня. Після закінчення десяти класів рівненської школи він почав їздити на роботу за кордон. Там працював на різних будівельних роботах. Ігор мав золоті руки і швидко вчився. Особливо проявляв здібності до електрики. Він легко опанував роботу зі струмом і став хорошим майстром, про що свідчили численні хороші відгуки. У вересні дві тисячі двадцять третього року Ігоря мобілізували до лав Збройних сил України. Спочатку він проходив навчання в Житомирі, а потім у Великобританії. Після навчання його відправили на Харківський напрямок, а згодом на Луганський. Бойові побратими зразу полюбили Ігоря за його позитивний і добрий характер, та найбільше він вразив їх своїми вміннями в електриці. Він провів у бліндаж світло і навіть інтернет. Побратим Антон розповідав: Ігор був тихою і спокійною людиною, електрик від Бога, чого він тільки не зробив у нашому бліндажі по електриці. З самого початку він хворів і не ходив на бойові виходи, в нього сильно боліли зуби. Наших хлопців було багато поранених і загиблих, треба було йти на позиції і відправили його. Ігор дійшов до позиції, пробув там декілька годин і його накрив дрон. Це був перший бойовий вихід. Він був тяжко пораненим, хлопці його виносили. Ми весь час згадуємо, як він нас зустрічав і проводжав на бойові. Був дуже позитивною і світлою людиною. Мені дуже шкода, що таких хлопців забирає війна. двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Новоселівське Сватівського району Луганської області Ігор загинув. Поховали героя в рідному селі на Івано-Франківщині. Громада зустрічала траурний кортеж на колінах. На церемонії прощання побратими не стримували сліз. Ігор прожив тихе і скромне життя, та, на жаль, дуже коротке. Він вірив у нашу перемогу і заплатив за це найвищу ціну. Чиста, світла і вічна пам'ять новітньому герою України.